Ну що, підіб'ємо підсумки. А, п'ятнадцята нуль нуль. Заходжу в коментарі. Так, так, так. Хотів перше деякі зачитати. Сильно треба з'ясувати, хто краще вийде, я чи пінгвіни. Ваш коментар мене дуже розсмішив. Тут однозначно, я думаю, що ви. Вогники, сердечка. Твоя картина беззмінно висить у моїй квартирі на найвиднішому місці. Це була найкраща інвестиція в живопис у моєму житті. Влад, мені насправді було дуже приємно для тебе написати цю роботу. Я згадую цей час з такою дуже теплотою. А Інна, і я обожнюю такі ж плани. Ну та, це все-таки м, життя художника, <laughs> воно таке. Кріс, любимо, і я вас. The best Ukrainian modern artist I've seen lately. Окей, ну, це звичайно. Ну що, я буду сто п'ятсот разів дякувати. Ну, мені приємно, звичайно, що приємно. Не треба малювати мене, треба більше пінгвінів. Ну. <laughs> Буду поєднувати. Так, м, Аня моя теж е, відзначилась. А я зайців, хоча пінгвіни теж чудові. Ух ти, сто двадцять вісім лайків. Вау, це, звичайно, потужно. А в Оксани Perfect Plants, Ready to see the final result. сто шістдесят п'ять лайків на коментарі Оксана Германович. Друге місце в нас Ірина, сто двадцять вісім лайків. Ну що ж, я розпочинаю, а ви вже скоро побачите результат.